Залізна воля і залізо на штанзі. Саме так можна підкреслити змагання, які відбулися 30 листопада. У Бродівській громаді відбувся відкритий турнір з пауерліфтингу. У спортивному залі на стадіоні «Ювілейний» зібралися спортовці-аматори, щоб помірятися силами та позмагатися за медалі турніру. Змагання проходили відповідно до технічних правил Міжнародної федерації пауерліфтингу у трьох видах вправ – присідання, жим лежачи та станова тяга. Підтримку організації та обладнання для змагань надали спортивні клуби «Плюс Фіт», «Фітлайф», «Самсон». Медалі та подарункові сертифікати для переможців забезпечив відділ культури, туризму, молоді та спорту Бродівської міської ради. Після інструктажу та розминки розпочалися змагання. Це було видовищне поєднання краси, сили, волі до перемоги. Як завжди в таких турнірах, кожен учасник намагався показати свою міць. І те, як вони кидали штангами, на це варто було дивитися. Згідно з результатами змагань, учасники отримали нагороди за першість у кожному виді вправ, а переможцями у триборстві стали: вікова категорія 20+, золота медаль Олендій Владислав, срібна нагорода Москва Сергій. Вікова категорія 15-16, золото Юстін Ярослав, срібна медаль Абрагамець Юрій і бронза Замолінський Олександр. І вікова категорія 17-19, золото Романюк Олег, Соколовський Станіслав, срібна медаль, бронзова нагорода у Господарикова Владислава. Шкода, що такі змагання відбувалися при пустих трибунах. Але спортовці все рівно довели те, що займатися таким видом спорту – це є корисно, модно і красиво. Традиційно організатори та учасники змагань висловили подяку Збройним силам України за те, що своїми титанічними зусиллями дають можливість займатися кожному своїм улюбленим видом спорту.